Добрий вечір, шановні друзі. Знову волейбол на наших екранах або на наших гаджетах. Сьогодні рідкісний момент, коли YouTube канал Микола Лис і я, Олександр Мазан, працюємо на чемпіонаті Вінниці з волейболу серед чоловічих команд. Зустрічаються команди, які ведуть боротьбу принаймні за медалі. Це команда Вінницька обласна СДЮШ ШВСМ. Ось вона в червоно-бордових футболках, ближче до нас. І команда «Промавтоматика», торічний чемпіон Вінниці. «Промавтоматика». Вони таких е- рожевих або жовтих футболках на протилежному боці майданчика. Е- сьогодні, тобто, яке сьогодні? тринадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року, дев'ятнадцята година двадцять дві хвилини. Ось так ось, друзі. дев'ятнадцята година двадцять дві хвилини. Розпочинається цей матч. І він розпочинається в залі Вінницького вищого професійно-технічного училища номер сім на Київській. Така відома волейбольна локація, але дуже рідко вона попадає, принаймні у нас вона попадає вперше, я тут вперше. Отже, Олександр Тарасов, перший суддя, Володимир Собченко, суддя національної категорії, вони вінничани. Другий суддя, і стартує перша партія. Перша партія матчу. Ну, за формат такий, грається три партії обов'язково, наскільки мені відомо. Нагадаю, ближче до нас команда Вінницька обласна СДЮШ, ШВСМ, Васиф Талибов, ось він. І команда «Промавтоматика», хто там? Е, Віктор Васильович Романенко. Ось там ви його бачите, його колоритну лисину, тут нічого, тут нічого, нічого, да, він майже мій ровесник, молодший, правда. На подачі Олег Мазур, «Промавтоматика». Отож, нуль нуль, прийом Олексія Ковтаняка, пас Арсенію Євченчуку і Віктор Шевчук. Школа розпочинає з вдалої атаки.
один нуль. Ні, ні, там був блок. Бачите, як я не, не зорієнтувався. один нуль «Промавтоматика». Богдан Колісник атакував першим темпом. Скидка Валентина Войтенка. Валентин Войтенко, п'ятий номер у команди «Промавтоматика». І вже два нуль. Немає тут у нас табла. Я буду так рахувати, може десь зіб'юся, вибачайте. Лакмазур два нуль. «Промавтоматика» чемпіони попереду. Прийом Ковтанюка. Юхимчук. Шевчук. Шевчук скидка. І вдала скидка. Такий накатик від Віктора Шевчука, четвертого номера догравальника команди Вінницька обласна СДЮШ. Отже, один два. Це на подачі. На подачі Арсен Юхимчук. Силова подача від Арсена. Приоткрию невеличку таємницю. Оце хлопчина Арсен Юхимчук, номер чотирнадцять, зараз він подає. Як і перший номер Олексій Ковтанюк, і другий номер Богдан Мельник. Викликані старшим тренером, так написано у документі, в наказі, ста-, старшим, не головним, а старшим тренером національної збірної команди України Костянтином Рябухою, збірна Ю вісімнадцять, юніорська збірна, на навчально-тренувальні збори до міста Городок. Є таке містечко. Відоме тим, що, тим, що там народився пан Герега. Так от, е, спершу збори в Городки, потім збори в Польщі, а потім відбірковий турнір до Євро двадцять двадцять чотири в Іспанії. Троє е, хлопців, які зараз на майданчику, ну, Богдан зараз замінює, він другий пасуючий, Богдан Мельник, викликані до збірної. І це вже досягнення. Е, Вінницька обласна школа СДЮШ єдина, єдина команда, яка, єдина школа, яка делегувала у цю збірну трьох вихованців. Там є по двоє, а то вже такі інтернати, а трьох вихованців лише Вінницька обласна СДЮШ. Арсен Юхимчук і Олексій Ковтонюк. Зараз Ковтонюк скидував перший номер. Це вихованці Світлани е, Лариси Свобородько, Богдан Мельник, вихованець Світлани Скорбатюк з міста Бар. Юхимчук і Юхимчук і Ковтонюк, вони з Козятина. Збився я вже з рахунку, друзі, ну будемо дивитись так.
Можливо, хтось з вас рахує. Богдан Колісник. Вдала подача. А це вже представник Шпиківської громади, село Велика Вулига. І ви знаєте, останнім часом, коли я коментував матч за участю Вінницької обласної СДЮШ, я називав зріст цього хлопця, який два ейси заробив, зріст цього хлопця два метри. Але вже, друзі, вимушені констатувати факт, що вже двісті один сантиметр, або два метри один сантиметр зріст Богдана Колісника. Зараз він подав аут, але похвально те, що силова подача йде. Зовсім нещодавно ця команда Вінницької обласної СДЮШ побувала в Києві, де е, на запрошення, там дуже так якось вийшло, знаєте, приймав участь у цій поїздці голова Вінницької обласної федерації волейболу Микола Чумак. Е, це через нього, так би мовити, це домовленість. Е, телефонував представник волейбольного клубу «Локомотив» Київ, скажімо так, якого, ну, немає, е, він не грає ніде, цей «Локомотив», але клуб то є. І команда є, е, напевно, десь там є. Якась команда грала проти Вінницької обласної СДЮШ, програла нуль три, потім ще два, ще дві партії зіграли, дві партії виграли. Ну, таке було. Але там таке возмущення було, що я написав, що перемогли е, один з варіантів е, «Локомотива» Київ з назвою. Вони там возмущались, що вони такі великі, непобідімі традиції, і раптом програли. Ну, там якась команда грала «Локомотив», але якась там південно, якось там північно-західної залізниці, чи ще чогось там. Ну, неважливо, коли ми попросили перед турніром, ви ж нам вишліть регламент турніра, там все таке. Вони нам нічого не вислали, от, а потім е, я не знаю, нічого не писали, нічого, якось втихаря цей матч відбувся. А потім вони возмущались назвою «Локомотив Київ». Ну, хлопцям все одно вони взяли та й виграли у Києві цей матч. І не так важливо, як називається ця команда. Сергій Бабенко на подачі. Е, знаєте, якщо хтось уважно дивився матчі волейбольної ліги Поділля минулого сезону, то пам'ятаєте, більшість цих волейболістів, які зараз на майданчику, вони в аут пробиває Валентин Войтенко, п'ятий номер. Більшість цих волейболістів, вони м- Стали чемпіонами, переможцями волейбольної ліги Поділля двадцять двадцять три у складі команди «Стрижавка». Невдала подача Валентина Ткачука, а ось зараз диві, прямо от бачите переді мною, це Владислав Ткачук, старший брат. Він теж волейболіст, грає в складі команди Вінницького фахового коледжу НУХ під керівництвом Леоніда Нагаєва у першій лізі чемпіонату Вінниці. А зараз ми бачимо вищу лігу. Невдала скидка від Арсена Євхимчука, але похвально бажання цю скидку зробити і правильно робив. Був дуже підходящий момент для цієї скидки. Я так сподіваюся, що «Промавтоматика» трішечки попереду. Віктор Шевчук, такий наш стрибунець Вінницької обласної ЗШ. І мене із фото, коли Микола Дмитрович Томнін вручає приз за кращого нападника Віктору Шевчуку. Микола Дмитрович, який невеличко зовсім зросту, але вистрибував, як каже Леонід Мураєв, по самі, ну, в общем, як той казав, вам по пояс буде. Да. Не знаю, яке там становище в турнірній таблиці вищої ліги чемпіонату Вінниці. Знаю, що в лідерах є і Прометей, і Вінницькі Соколи. «Промавтоматика» як мінімум одну гру програла. Це, до речі, перенесений матч. Блок Богдана Колісника, зверніть увагу. Юхимчук. Артем Міщенко забиває. Ну, трішечки, трішечки школярі освоїлись у цьому залі. І потихеньку набирають очки. Віктор Шевчук. Є в нього в арсеналі силова подача. Зараз подивимось. Проходить прийом. Є прийом. Ну, можна сказати, що ейс. Ще один момент, що стосується промавтоматики. Величезна, величезна втрата. Там зараз в залі, бачите, з милицями, це Олександр Прищепа, основний пасуючий команди «Промавтоматика». Олександр Прищепа. На жаль, травмувався. Гомілкостоп. Не знаю, в деталях, може, ахіл, щось таке. Тайм-аут. Тайм-аут бере команда «Промавтоматика». Віктор, Віктор Романенко. Ви бачите його ось там. І там, і, до речі, поруч на милицях ви бачите Олександра Прищепу. Так ось. Невеличкий зал, бачите, скільки ось тут відстані. Бокова відстань взагалі маленька. Ну, стеля звичайна, звичайне П Т У.
Але тут е, збираються і ветерани волейболу, тут займаються. Керівництво цього закладу пішло на зустріч, виділяє час для волейболу. Ну, сьогодні «Промавтоматика» тут приймає своїх суперників. Вболівальники показують, що не було заступу. Але Олександр Тарасов перший суддя, я вже сьогодні казав. Да. Зараз Богдан Мельник наглядно продемонстрував, як, як, як він вбачається заступ. На подачі Валентин Войтенко. Прийом Юрчака. Ковтонюк. Від блоку Владислава Штойка. Я вперше називаю це прізвище. Сьомий номер Владислав Штойко. Представник агрономічненської сільської громади. Помилка при виконанні другої передачі. Ну, напевно, цей е, чолов'яга, четвертий номер, є пасуючим команди. Замість Олександра Прищепи. Да, це втрата, безумовно, втрата для команди «Промавтоматика». Втрата Олександра Прищепи. Владислав Штойко на подачі. І тут непорозуміння. Принаймні Шевчук і Юрчак не розібралися, кому приймати цей м'яч. Очко на рахунок «Промавтоматики». Штойко. Прийом Шевчука. Шевчук і Валентина Ткачука. Гайсин рулить. Гайсин у вогні. Валентин Ткачук. Микола Клук, перший тренер. Прям Штойко. Хороша гра, друзі. А ось вам і Руслан Галюк. Я ще не називав це прізвище. дев'яносто четвертого номера Руслана Галюка. Один з лідерів цієї команди. Колись подавав неабиякі сподівання. В принципі, і грав уже на високому рівні. А далі щось не так склалося, там багато нюансів. Ось зараз нападав він, Галюк, і забиває цей м'яч Руслан Галюк. Зараз, до речі, грає в чемпіонаті України, уже, ну, можна сказати, грав в чемпіонаті України в складі команди «Горіш», дев'ятий, це Івано-Франківщина. Команда посіла в першій лізі п'яте місце. Не вийшла у фінал е, чотирьох, але була дуже близька. І Руслан Галюк там був на перших ролях. Так би мовити.
Чим волейбольний лізі Поділля, наскільки розумію, грає в складі команди Вибір Розумник, Тульчинський район. Руслан Галюк, номер дев'яносто четвертий. Школа на подачі Олексій Ковтонюк. Прийом Войтенка і Валентин Ткачук на фріболі забиває цей м'яч. І що там? Тайм-аут. Тайм-аут е, Віктора Романенка, я так розумію. Ось показав рахунок. <laughs> Бачите, як показує рахунок Олександр Тарасов? Ви щось побачили? Ну, то, що він показував телефон, так. Да. Ну, ось такі, таке, таке табло. Друзі, ми працюємо, як ви бачите, в екстремальних умовах. Я тут максимально сконцентрований, щоб м'яч не влучив у мене і в камеру, а це непросто. Віктор Шевчук забиває. І моя волейбольна реакція, яка почала формуватись ще в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році, коли я почав займатися волейболом. Ну, так собі, на такому собі рівні. Ну, скажімо, на чемпіонат міста я грав. І не тільки на чемпіонат області грав. Забиває Сергій Бабенко цей м'яч. Якось так школярі м- зіграли безвідповідально в цей момент. Заміна. Замість Владислава Штойка вийшов другий номер. Не знаю цього хлопця по прізвищу. Пройшла силова подача, є прийом. І Юхимчук вдало зіграв у цьому дограванні. М'яч на користь школи. І Богдан Колісник замість Юрія Юрчака. Виходить в першу лінію центральний блокуючий, на якого вже, скажімо так, облизується М Х П. Ну, це за моєю інформацією, за моєю інформацією, ну, принаймні, як бачив, як Сергій Миколаївич розмовляв з Богданом. Ну, я думаю, що ніхто там і особливо не утаємничує цей інтерес. За моєю інформацією, не тільки до Богдана Колісника. Зіграли, але, але не, не влучив майданчик Арсен Юхимчук.
Олег Мазур нападає. «Промавтоматика». Доволі рівний, цікавий матч, погодьтеся. Фаул, Олег Мазур. Дуже стрибучий, він невеликий на зріст, але е, в нападі атакує. Я не знаю, яка там висота атаки в нього задекларована, але дістає цей м'яч «Промавтоматика», з подачі Олексія Єхимчука. Шевчук фактично без блоку. І що там? І виграє першу партію. Вінницька обласна СДЮШ виграє першу партію. Неважливо, який рахунок, важливо, що виграє.